Хей, всім привіт, друзі! Ви на каналі Evil Pupsik, і сьогодні у нас антигайд на Азусену. Всім приємного перегляду, погнали! Ну що, розпочнемо з нейтрала 1-1 Азусену. Наказується 10-кадровим панішем. Вперед 2-1, наказується 10-кадровим панішем. 4-3, наказується 11-кадровим панішем. Дивіться, тут треба бути обережним, тому що тут є mid, який 11-кадровий punish, але так же само є high, тому ви можете зробити бистрий ducking. Для того, щоб зробити бистрий ducking, ви маєте тримати назад і от отак нажимати. І тоді він автоматично зробить ducking. От, ви зрозуміли? Отак. Або якщо вона попаде, ну, ударить mid, вона просто попаде в блок. Як це виглядає? От, бачите, я хоч зробив фазі, типа бистрий ducking, і він попадає в блок. Воно, оп. От. Бистрий ducking. Діагональ вниз 1-4-1. Послідній удар можна дакнути. Но так же само тут є різновидності удари. Так теж не прогадайте, тому що він йде mid довгий. Ви наказали. Тепер переключаємо на цей. Так же само тут можете бачити, що така ж сама анімація, але наказати і тут мінус 10. Бачите, я дакнув і був готовий до того, щоб зараз заблочити. Назад 4-3, 4-3. Це послідній удар хай. Всі остальні удари це є mid. Mid коліном. Тому під послідній удар можна присісти, дакнути. Вам треба запам'ятати от оце. Вот. Коли вона каже uno, dos, tres, listo. Dos, tres, listo. Вот, вам треба це запам'ятати. Як тільки ви чуєте tres, і ви зразу присідаєте. І все, ви присіли, зробили ducking. Тут теж можна використовувати бистрий ducking, тому що часто Азусена не закінчує до кінця. Якщо вона не закінчує до кінця, то у вас тут 10 кад. Ви наказуєте її 10-кадровим punish. От, бачите, вона не закінчила. Вперед 4-4. Тут можна присісти під другий удар, тому що він іде high. Но тут теж є різновидності удари, тому тут можна теж дакнути швидко, для того, щоб не попасти під удар. Як бачите, у неї тут є інший, і він мідовий. Можна так же само попробувати сайдстепнути, але краще робити просто ducking. While standing 4-1-3. Ну, на другий удар можна зробити ducking і не дати їй закінчити третій удар.
Тому що якщо третій удар, то мінус 14 у неї. І ви її можете наказати. Но зачем чекати, якщо ви можете просто присісти і залаунчити? While standing 2, мінус 13. Діагональ назад 3 плюс 4. Ну тут є дуже цікаво. Чим ближче вона до вас, тим більше кадрів панішиться. От, якщо тут саме ближче, то 16. Якщо середня дистанція, то 15. От, зараз треба ще підловити, десь отут має бути середня дистанція. О, 15. І якщо прям далеко, то мінус 14. От, якщо я зараз знайду отаку дистанцію. Ой, плюс 13 даже. Просто там є, чим далі вона від вас, тим менше кадрів паніша. Тому стараємося до неї чуть-чуть ближче підстояти або на середній дистанції і її наказувати за от оцей удар. 10-кадровим панішем саме найкраще буде, якщо чим ближче, тим сильніший паніш. Вниз 1 плюс 2. Тут треба ловити на реакції, тому що тут треба зробити різкий ducking для того, щоб розірвати от цей захват. Робимо різкий ducking, ну це все треба реакція. Так що беремо Азусенку і повторяємо, і вчимося. І щоб як тільки вона це робить, робимо на реакції. Forward, forward 3. Наказується 14-кадровим панішом. 1, 2. Наказується 14-кадровим панішом. Вниз 3, 3, 4. Но четвірку не завжди нажимають, тому що в кінці там launch, який не завжди проходить, і мінус 14. І всі нажимають тільки мінус 3, 3. Тому запам'ятайте, що там є мінус 14, і тому ви можете наказати. Но часто не використовують, а просто добивають вниз 3-3. Тут запам'ятайте, що ви можете наказати 13-кадровим панішом. Якщо ви перший удар не заблокували, то другий блокується. Вниз 4. Дуже часто будуть закінчувати раунд вниз 4, тому що у нього середня дистанція і воно попадає. Тому вам треба завжди реактити, тому що в кінці раунду буде от Азусена іменно от оцей удар, тому що він такий незамітний. Тому вам треба привикнути до цієї анімації і блочити. Плюс вона стречить в праву сторону, вліву ні. Діагональ вперед в 2. Наказується 13-кадровим панішом. Вверх 3 плюс 4, 3 плюс 4. Наказується 14-кадровим панішом.
Діагональ назад 4. Теж буду часто закінчувати удар цей раунд, тому що він достає з 3 метрів, і тому треба бути теж до нього готовим. Бачите, дуже дальня дистанція. Вот. З 3 метрів він достає. Тому треба буде завжди бути готовим і наказувати, тому що при блокові мінус 14. Діагональ назад 3-4. Якщо перший удар ви пропустили, другий ви заблочите. Мінус 13 на блокові. Діагональ назад 1 плюс 2. На блокові мінус 21. Наказується любим лаунчером. Крауч 3. Мінус 13 на блокові. Передній стенс 1 плюс 2. Наказується 14-кадровим панішом. Передній стенс вниз 4. Мінус 31. Наказується любим лаунчером. Стенс спиною 3. Наказується мінус 13. Стенс спиною 1 плюс 2. Наказується 11-кадровим панішом. Як ви знаєте прекрасно, якщо ви бачили, куди степається, Азусена в нейтралі степається тільки в ліву сторону. Но коли вона знаходиться в стенсі, вона степається в праву сторону. Тому любий її стенс, який чи передній, чи задній, степається в праву сторону. Тому ми степаємо завжди в праву її сторону. Бачите, що вона заходить в цей, переходимо зразу в сайд степаємо. І вона тоді не буде попадати. Все, друзі, я надіюсь, я вам допоміг розібратись, хто така Азусена і з чим її їдять. Тому що все, що я знаю про Азусену, це от оці такі більш-менш удари, які користуються часто в ігрі. Да, я, можливо, щось не розказав, то ви можете в коментарях ще доповнити про Азусенку, якщо ви мейнер Азусени. А так, то я знаю просто то, що є фундаментал. Да, Азусена проблеми має такі ж самі, як Аліса. Чим ближче ви підходите до Азусени, то тим краще вона степається. Чим дальше, тим гірше вона степається. В стенці, як ви знаєте, вона степається в праву сторону, в нейтралі в ліву сторону. Якщо ви бачите, що Азусена старається зайти в стенс, вибиваємо її самим бистрим мідом. У кожного персонажа є бистрий мід, 11-кадровий мід. Ну, типу, з волстендінга. Як ви знаєте, то її треба дакати. Для цього у неї є удари, де ви дакаєте. Як тільки ви бачите, що десь дакнули, вибиваємо її зі стенса. Як тільки вона заходить в стенсі, вона просто смертоносний персонаж, тому що там ще й плюс хіт. Там просто колосальний теж урон. Така ж сама, як Аліса, але ж тільки Азусена в стенсі може Парірувати верхні удари вам треба старатись менше бити верхніх і нижніх ударів, а старатись бити більше мідами. Так же само, я ж кажу, в кожного персонажа є 11-кадровий while standing punish, ви робите ducking і робите while standing punish. Тому запам'ятовуємо це і вчимося. Все, друзі, всім дякую за перегляд, всім пока-пока.